Ну давай, показуй нам.
Погнали. Дуже цікаво тепер.
Цукіні, мікрогрінчик.
Так. О, для прикрашання.
А ось і олія. Далі. Так, паприка.
Давай мені так. Вже цікаво.
Чи що?
Рататуй?
Панірувальні сухарі,
Не рататуй.
Чебрець. Або тім'ян. Особливо дуже класно пасує до м'яса.
соєвий соус.
Соєвий соус.
Блін, що це, Христина, що це?
Боже, ну от дивіться, без м'яса, але з веганським м'ясом.
Веганське. Ага.
Ага. Це цікаво, з цим ми ще майже не працювали.
Такі от цікаві
Шалот.
Шалот.
цибулини.
Це цибуля шалот.
Боже, це цукор.
<laughs> Це цукор. Це для смаку.
Так.
Секретний інгредієнт. Та-дам!
Кіно.
Ні.
Насіння.
Хем.
Насіння коноплі.
А, коноплі.
Конопелька, конопелька.
Пелька.
Що там?
Мало, мало, ще, ще, ще
В'ється.
Ще лущене.
можна.
Да-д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 а. Боже, а що це?
А я не знаю.
Цю страву люблять мільйони, її знають мільйони, але не в веганському варіанті.